Кінець чорної смуги. Чернігівська Десна перемогла вдома. Наші футболісти приборкали лідера першої ліги Олександрію. Кожна з команд на тижні відіграла 120-хвилинні поєдинки в рамках Кубку України. Утім, це не позначилося на формі гравців. Гра виявилася динамічною. На 20-й хвилині деснянця Миколу Агапова штовхнули в спину штрафній. Суддя показав на 11-метрову позначку. Єгор Картушов не схибив 1-0. Наступного разу рахунок змінився на останніх секундах гри, коли Володимир Чуланов завершив вихід сам на сам точним ударом.
Мы с интересом просмотрели несколько игр соперника. Конечно, серьезная команда, очень организованная, компактно играет. В наличии много быстрых игроков. Ну, исходя из увиденного, постарались построить игру таким образом, чтобы было удобно нам и неудобно им.
Всю вину поражения я беру на себя, потому что только во мне это поражение. В моих решениях поменять где-то, немножко дать передохнуть после такой игры некоторым ребятам. Ну и в плане где-то и замен немножко не угадали.
Перемога вдома з рахунком 2-0 дозволила чернігівцям піднятися вище зони вильоту. Десна після 12 ігор має 13 очок. Новий лідер першої ліги Алчевська Сталь випереджає містян на 12 очок.